Усім привітики, мої друзі! Починаю я свій новий день сьогодні. У нас а, вівторочок. А, знаєте, такі, погода така на вулиці, все тане, і, і сніг, боже мій, і мороз, іначе, знаєте, як дві стихії а, вчепилися між собою і ніяк не поділять. <laughs> Хто ж буде головний? Всі, всі змагаються за перемогу. Ой, надіюсь, що і наша країна просто як Фелікс, вона возродиться, <clears throat> як весна прийде, і все-все заквітчає, все зазелениться, все почне оживати, відтворюватися і створювати щось нове нарешті. Не знаю, сьогодні по цим новинам, як подивилася, що там і переговори вже в Саудівській Аравії. Два імперіаліста зібралися і вирішують долі країни без участі самої країни. Не знаю, чим це все закінчиться. Ці новини у мене чоловік просто, знаєте, як зранку він їсть, снідає і одразу ці новини включає, переглядає. <laughs> Я встаю, вже знаю все на світі, поки мию посуд, поки збираю йому обід на роботу. Вже все це, знаєте, в голові закипає, всі ці новини з фронту нові зводки, що все так погано, все рушиться. Якось воно не складається в голові, ці перемовини ще, чим вони завершаться. Но все одно дивишся, знаєте, так на двір, дивишся на цю реальність, на нашу природу. І все ж таки саме головне, мені здається, в нашому житті, щоб зовсім не тронутися мозгами і не дивитися менше цих новин, цього всього нагнітання, паніки цієї, яка є зараз в соцмережах. Краще все ж таки сконцентрувати свою увагу, мені здається, на реальності, вийти на двір, насолоджуватися природою, просто жити зараз тут і в моменті. І ловити кожну, знаєте, так, секунду свого життя. Бо насправді ми, кожен з нас, ми не знаємо, скільки нам залишилося ще прожити на цьому світі. Ось, і тому максимально, мені здається, кожен має насолоджуватися тими моментами, які зараз в нас є, які поруч, помічати всю цю красу природи, спів пташок, кожну гілочку, кожну цю а, сніжинку, яка пролітає, ось так, знаєте, кожну краплинку, яка а, збігає з, з даху будиночків. Взагалі, я в душі, знаєте, мабуть, такий романтик, оптиміст, а, не знаю, я навіть в сірих таких, знаєте, якихось буднях, ось в такій повсякденній моїй рутині в житті. І, не знаю, моє серце тягнеться до чогось, знаєте, такого світлого і позитивного. Ось, і я бажаю вам також не втрачати оцю, знаєте, таку Таке відчуття всередині себе, любові, теплоти і доброти. Ні в коєму випадку не набирати ось цей весь негатив, якого доволі зараз багато, навкруги досить багато. Не набирати отої, знаєте, жорстокості, отої байдужості, бути людяними. А, бо саме, мені здається, людяність, щирість, доброта, вона має врятувати цей просто збожеволівший вже світ. Ось, тому, будь ласка, якщо ви мене дивитесь, якщо імпонує вам мій а, такий, знаєте, на, настрій, а, моя така життєва філософія, якщо вам імпонує, привносьте ще більше людям, давайте ще більше а, любові, уваги. Це настільки, знаєте, приємно, а, коли ти проходиш повз, впаде якийсь хлопчик поруч, ти дивишся, як люди підходять і допомагають тій дитинці. І дико, коли ти йдеш, і хтось впав, або хтось просто лежить, ти не знаєш. Всі кажуть, та він п'яний, там якийсь там дід, не будемо його й трогати. І проходять просто, а можуть отак повз чужу, чужу якусь таку ситуацію, коли ти маєш підійти і спитати елементарно в людини, чи не потрібна допомога. Я пам'ятаю, коли ми приїхали в Гренечі, був такий випадок, да, я не знала, звісно, що людина була, ну, на підпитку. Так, це був чоловік в літньому віці, але був мороз, і він впав, і просто, це от рік назад, якраз взимку сталося, я підійшла до нього і кажу, що з вами, чоловіче, він взагалі не розмовляв. Кажу, я вас так не полишу, я буду визивати зараз а, швидку. І потім тільки підійшли дві дівчинки, вони знали, знали його і сказали, що він живе в цьому будинку, просто він не дійшов, він перепив. Вони знають його дружину. Ми пішли в квартиру, постукали, визвали дружину, вийшов ще один сусід, і вдвох, якби вони підняли, ми всі разом е, ну, визвали людей, щоб допомогти людині. Так, він напився, він просто, ну, п'яничка, а я про це не знала. Це перша людина, яку я побачила, я про нього нічого тоді не знала. І знаєте, і я стою і кажу, допоможіть. Всі люди підходили, так розверталися, постоять, постоять, і просто проходили повз. Я кажу, ну не можна його тут залишати. І таке відчуття, знаєте, цієї байдужості до інших людей, ну, я не знаю, як так можна, просто що я така людина, коли я бачу лихо навіть з кимсь трапляється, я обов'язково підійду і а, буду намагатися, чим я можу, тим я й допоможу. Бо якщо б так от кожен, знаєте, подумав, та, ну ми ж його знаємо, то він напився просто. Хай собі людина лежить просто на кризі, замерзає просто, щоб потім з ним без трапилося там і запалення легені, що завгодно могло б бути. Ні в коєму випадку, знаєте, не оминайте чуже лихо, яке б воно не було, ви не знаєте тої людини, її життєвих якихось обставин. От я хочу донести до людей все більше і більше аудиторію зібрати, щоб все ж таки люди ставали більш чуйнішими.
А ось, навіть якщо ви кудись запізнюєтесь, позвіть ще когось, щоб, ну, не, не лишити в біді а, другу людину. Це саме головне, мені здається, якщо ми це всі, кожен з нас, кожен житель нашого світу, знаєте, величезного, зрозуміє, що потрібно берегти одне одного і приходити завжди на допомогу, які б там не складалися обставини, завжди протягувати свою руку допомоги. І тоді, оце, знаєте, таке тепло, така любов всеосяжна, то вона нас і доведе до того саме світу, в якому затишно, в якому гарно, в якому повно просто любові. Так, буде і ненависть, буде і злість, но коли ми кожен з вас а, будемо це все собі якби надолужувати, переживати і переборювати ось ці всі такі, знаєте, негативні риси свого характеру, десь стримуватися, десь переіначувати, щось переосмислювати і йти все-таки вперед до добра, до щирості, до взаємодопомоги і до людяності. Ось, так що так, вам трішечки такої настанови дала на сьогодні. Ось, в сьогоднішньому своєму відео. Так, які в мене плани на цей день? Почнемо тепер з другого ракурсу. А зараз я збираю свого хлопчика, відводжу до школи і так думаю, що у мене просто так, бачите, трішки проблемна шкіра якась стала. Ось, трішки в мене тут щось така пігментація пішла, це я просто що вже тоналку нанесла, тому як там шортс відео вам кожен день намагаюсь зранку вже, знаєте, випускати вам одне велике відео. А знімаю, що я за цілий день монтую ввечері і випускаю його рано враночці, коли там вже трішки приведу порядок, малих трошки пораз, а, розподіляю кого куди, як то кажуть. От, і знімаю вам гуморески, анекдотики. Вони будуть виходити в мене десь так до десятої ранку або до дванадцятої, ось так от, в ранішній, в першій половині дня. Тому переглядайте, підтримуйте мене, будь ласка, для мене це дуже цінно, щоб мене чуло і бачило якомога більше людей. Допомагайте мені в цьому, хоч там що-небудь в коментарях мені напишіть, буде дуже-дуже приємно. Ось, так що сьогодні я хочу зробити і показати вам, навчити, як можна зробити а, з таких декількох інгредієнтів дуже класні комплексні масочки. Спочатку робиться одна маска для обличчя, вона зволожує, вона очищує гарно а, та омолоджує. Ось, тому зараз я синочка збираю, годую, повернусь до вас і продовжу вам розповідь про те, як треба за собою доглядати, щоб бути енергійними, красивими і молодими. Тому що треба полюбити спочатку саме себе і піклуватися про себе, щоб у вас було здоров'я, натхнення та краса. Ось, і ця змога дарувати те, що ви несете в собі. Якщо ви себе полюбите, ви себе признаєте, ви, а, знаєте, погодитесь з собою спочатку, будете в гармонії з собою, своїм внутрішнім світом, то тоді вам буде і легше нести а, любов і розуміння всім іншим давати також.
Ось, тому так, вже <laughs> наговорила цілу кучу, як завжди. Дуже люблю, знаєте, спілкуватися, філософствувати, роздумувати, бо я такий романтик-оптиміст, якому завжди мало, мені хочеться більше, більше і більше. І розмовляти, і ділитися з вами всім, чим я живу. Ось, тому так, це буду відключатися і продовжу вже з наших таких чарівних, класних масочок, які допомагають шкірі обличчя залишатися пружною, молоденькою і тонізованою. Подзвонили мені з садочка, довелося Настюшку йти забирати, бо щось температурка в неї тридцять сім зараз, да, доченька? І моя маленька <clears throat> захворіла щось. І той хлопчик, що до нас приходив, пам'ятаєте, на Сашине день народження, також щось захворів, чи він нам приніс якийсь вірус, не знаю.
Мама, мам,
Або щось їм. І мені трохи погано, тут вухо трошки так пострелює, знаєте, горло болить з одного боку. А Настюш, в тебе нічого не болить?
болить голова.
Голово, головка болить, ну то із-за температури такої. Зараз буду заварювати маленький чай з лимончиком. Ось, мабуть, до кінця тижня вона вже точно буде вдома, будемо з нею лікуватися. Це так думаю, якби я зараз десь була в Києві, знаєте, так далеко, в якомусь офісі сиділа, офіційно би працювала, то ось так от з маленькими дітками, навіть шість років у Насті вже, але такий форс-мажор, дитини температурка, треба її негайно забрати. У нас тут ні бабусів, ні дідусів, нікого немає поруч, знаєте. А тітка, так, сестра чоловікова, але ж ну, в неї свої плани, там, діла, вона постійно на роботі з чоловіком своїм новим в Києві, тому, знаєте, а так зваживши все, така багатодітна матуся, які постійно на якісь можуть трапитися трабли з дітками, то добре, що чоловік мене тягне всі фінансові питання наразі, і так от є в мене така можливість, щоб бути на підстраховці і бути поруч з дітками.
Мама, мама, це тобі. Мам, а подивись, що на тоді. Мам, подивись, що на тоді.
Настя вчора ось таку відкритку намалювала. Я кажу, боже, що це таке, хрести? А що це, казала вихователька, церква, мабуть, якась. Що тут таке ти малювала, Настюш, сердечко, хрестики,
А вот то, покажу, где она.
М, крапочки. Я думаю, це як все-таки гарно, знаєте, коли взагалі як мамочки, які одинокі виховують, а двоє, троє діточок, ну, взагалі це такий, знаєте, така праця тяжка, коли ти маєш заробити і гроші на проживання, на харчування, на одяг для дітей, на якийсь дах, якщо там м, такі вимушені переселенці, як ми, а ще й бути, знаєте, поруч з дітками, якщо вони хворі, сидіти з ними.
Мама! Мама! Мама!
Ну,
Мама! Мам!
Що, сонечко, що?
Мама, а ты поняла, когда мы спимо?
Да, то ж подзвонила вихователька і каже, я Настю не кладу спати, тому як в тебе температурка. Подзвонила, я сказала, що гарно, що десять хвилин поруч ми живемо, я тебе одразу забрала. Ну, тепер десь до понеділка точно Настюшка вдома побуде, да? Будемо лікувати її, зараз буду міряти температурку, слідкувати за її станом. Як і обіцяла, зараз займемося шкірою, покажу, як можна зробити дві такі легкі масочки. Вони йдуть в комплексі, одна наноситься, а потім п'ятнадцять хвилиночок ми тримаємо одну, змиваємо все з обличчя. І друга масочка також на п'ятнадцять хвилин наносимо. Ось, і вона омолоджує шкіру класненько, так знаєте, звужує пори, їх дуже гарно а, очищує. Двох наших масочок нам знадобиться одне куряче яйце, лимонний сік, десь чайна ложечка лимонного соку, а також ось третій інгредієнт – це мед. В мене він був такий, знаєте, загустілий на паровій бані, я його довела до ось такого більш рідкого стану. Нам потрібна буде десь ось така десертна ложечка. Наносити маску треба обов'язково на очищену шкіру, тому я беру міцелярну водичку, спонжик і очищую її. Для приготування першої масочки ми беремо яєчко, розділяємо, відділяємо жовток від білка. Так, в першу ми ось сюди білочок, а в іншу тарілочку ми кладемо відділений жовток. Ось так, оп, розділили. Тепер до білка ми додаємо чайну ложечку вижатого лимонного соку. Так, виливаємо лимонний сік і гарненько все перемішуємо і починаємо одразу наносити на шкіру обличчя. Можна також скористатися ось такими паперованими рушничками. Відриваємо їх на шматочки. Кожен шматочок вмокаємо гарно в білочок з лимонним соком і прикладаємо до обличчя.
Так, все, заліпила я себе, обліпила. <laughs> Таку масочку треба тримати на обличчі на протязі п'ятнадцяти хвилиночок. Так, готуємо другу маску. Для цього ми беремо жовточок наш відділений, а також десертну ложечку ось такого рідкого меду. Все гарненько перемішуємо. Поки мама готує тут собі другу маску, Настюшка прибігла вже, чайку попила <laughs> і малює малюночок.
А можна поїсти, мам?
Да, зараз тобі он нутеллу гріємо. Бачите, поставили до плити нутелочку, зігріється, намаже її на хлібчика. Так, а ну покажи, що ти там малювала. Каже, я тобі е, помалюю з, з сніжинок сердечко. Да, Настюш?
Да, я ще домалювала.
<laughs> Займається моя дитинка тепер, буде в мене да, до вихід... всі, до вихідних, не знаю, буду дивитися по її стану здоров'я, як вона піде в понеділочок далі чи ні. Ось так, є в мене тут помічниця тепер поруч. Так, масочка наша готова. Для нанесення можна використовувати ось такий косметичний пензлик для макіяжу.
Мама, давай ще кінується.
Після першої масочки ми вмиваємося теплою водичкою. Так вже відчуваю такий, знаєте, ліфтинг-ефект, шкіра така натягнута трохи. Просто теплою водичкою змиваємо все, а промокуємо рушничком і починаємо зараз наносити нашу другу маску. Це жовточок з медом. Ось так, змила я вже другу масочку медово-жовткову. Знаєте, таке відчуття приємне, клас. Спробуйте обов'язково. От після другої маски така шкіра, знаєте, вона взагалі не стягнута, така приємна, м'якесенька на дотик, знаєте, така класна. Досить прикольні масочки, такі, в принципі, досить і дешеві. Зараз, як подивишся, оці тканні маски і тридцять гривень, і сорок гривень коштують за а, одну таку масочку. Тому ось таких от домашніх інгредієнтів, які майже в кожній оселі є, можна зробити собі такі бюджетні Таку бюджетну масочку двохкомпонентну з одного яєчка, трішки меду та лимонного сочку. От бачите, навіть побіліла якось так шкіра класно, о, не знаю, супер. Ну, я завжди після масок, навіть тканних, а, щось так звикла, знаєте, наносити крем. Тому можна також одразу нанести ваш улюблений такий щоденний денний крем. У мене це такий ескаргот, улюблений кремчик, він з витяжки равликів, класно досить зволожує шкіру. Ось, тому зараз нанесу і будемо далі з вами щось робити. Ну все, мій улюблений крем вже на моїй шкірі. Тепер клас, можемо далі працювати. А роботи, знаєте, у багатодітної матусі хоч відбавляй. Зараз в мене вже моя а, машинка вже приготувала мені нову партію одягу. Піду розвішувати. Перед тим, як розвішувати нову партію, треба знімати вже суху. <laughs> І так кожен день. Знімаємо то розвішуємо. І так рутина повсякденна. Вийшла з балкону, розвіш... розвісивши одяг, і попадаємо на мій такий підвіконний городик. Знаєте, хочу вам розповісти. А вчора ввечері, готувавши, не пам'ятаю, якусь страву, я використовувала часник. Бачу, він в мене навіть в холодильнику, ви знаєте, почав проростати. Я так подумала, в мене було п'ять таких стаканчиків, взяла, розділила на п'ять долючок часничок цей. І просто ось так повтикала, бачите, в землю. І вже за одну ніч він в мене ось так от виліз, проклюнувся. Не знаю, тут, в принципі, місця багато, субстратику багато. Якщо вийде в мене, пророщу собі <laughs> часник і зроблю грядочку хоча б з п'яти таких часничинок на городі. Через півтора, може два місяці висаджу вже, вже в відкритий ґрунт. Настюшка он сьогодні в садку намалювала, дивіться, які гарні квіти, вазончик.
Мам, я ще котика намалюю.
Ага, добре, Настюш. Котика намалювала та собачку. Ой, так красиво, <laughs> молодець така. Ну що, красоту ми з вами навели, одяг розвісили. Зараз буду щось таке смачненьке діткам, знаєте, готувати, бо через дві години вже і синочок прийде, а він у мене дуже любить таку, знаєте, випічку або млинці, або оладки. Тому сьогодні ще я планую приготувати оладки з яблуками. Заходьте в шортс відео, переглядайте рецепт. Ось, а вам дуже я вдячна за перегляд мого цього відео, за те, що зі мною. Підписуйтесь, ставте свої лайки, вподобаєчки. От, дуже приємно відчувати підтримку постійних моїх глядачів. Дуже-дуже вам за це я вдячна. Залишайтеся зі мною. Далі буде ще більше і більше мого життя. Буду перед вами відкривати свої потаємні якісь мрії, надії, свої думки, ділитися їми з вами, своїми вміннями, своїми знаннями. Ось тому до нових зустрічей в наступних моїх відео. Всім па-па!